Останній розмір, остання ціна і найдешевша ціна в Україні. Килимок Хамелеон. Подивіться, в темних відтіночках килимок Хамелеон. Висота ворсу одинадцять міліметрів.
Дівчата, залишилося буквально п'ять метрів доріжки, ширина метр п'ятдесят, по розпродажу чотириста дев'яносто гривень метр квадратний. Це йде висота ворсу одинадцять міліметрів. Це дуже товста якість. Подивіться, яка висота ворсу, просто космічна.
Зараз до вас він ніби йде таким світло-коричневим відтіночком, но подивіться, як він класно набирає відтіночка. І ми одразу же робимо його темненьким. Подивіться, яка краса. В темних кольорах, в одному розмірі два на три, і ціну ми на нього робимо три тисячі гривень. три тисячі гривень. Подивіться, що за якість. Тут де вибитий малюночок. Подивіться, вибитий малюночок, ви бачите, да, який класний. І висота ворсу йде тут одинадцять міліметрів. Висота ворсу просто класнюча, но тільки в одному розмірі. Килимок Хамелеон в одному розмірі, три тисячі гривень, розпродаж. Підписуйтесь обов'язково, будьте з нами, тому що кожен день ми викидаємо по одному килимку, який в нас залишилися, і робимо на нього дуже гарну ціну. Обов'язково звертайтеся. Килимок класнючий.